Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з десяти фільмів про спорт. Перший фільм, який ми розглянемо, має назву «Людина, яка змінила все». Це біографічна драма про бейсбол, головну роль у якій виконує Бред Пітт. Стрічка знята за книгою і розповідає про менеджера бейсбольної команди, який винайшов нову схему підбору гравців на основі математичних розрахунків. Бред Пітт отримав за цю роль номінацію на премію «Оскар», а критики вважають її однією з найкращих у його кар'єрі. Другий фільм – шведська стрічка дві тисячі сімнадцятого року «Борг проти Макінроя». У головних ролях Шая Лабаф і Сверір Гуднасон. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає про фінальний матч Уімблдону, який відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, та про конкуренцію між зірками тенісу шведом Бьорном Боргом і американцем Джоном Макінроєм. Наступний фільм – стрічка «Король Річард» дві тисячі двадцять першого року. У головній ролі Уілл Сміт. Він грає батька і тренера відомих тенісисток Вінус і Серени Уільямс, які також стали продюсерками стрічки. Річард Уільямс написав план розвитку кар'єри дітей ще до їхнього народження, і фільм показує, як він втілює цей план у життя. Уілл Сміт отримав за свою роль премію «Оскар». Далі розглянемо фільм під назвою «сорок два» дві тисячі тринадцятого року. Це ще одна біографічна драма про бейсбол, головні ролі в якій виконують, е, Чедвік Боузман і Гаррісон Форд. Фільм розповідає історію Джекі Робінсона, першого темношкірого гравця у головній лізі бейсболу. сорок два – це номер, під яким виступав спортсмен. Гаррісон Форд грає керівника бейсбольної команди Бруклін Доджерс, який у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вирішує взяти в команду темношкірого гравця. Наступний фільм – це спортивна драма «Роккі» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Головну роль виконує Сильвестр Сталлоне, який також написав сценарій до фільму. Фільм розповідає історію боксера-аматора, якому випадає шанс битися з чемпіоном. Фільм отримав три премії «Оскар» і зробив Сильвестра Сталлоне відомим актором. Шостий фільм – романтична комедія тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року «Даргемський бик». У головних ролях Кевін Костнер, Сьюзан Сарандон і Тім Робінс. В основу сценарію ліг власний досвід режисера стрічки Рона Шелтона, який грав у малій бейсбольній лізі. Кевін Костнер грає ветерана бейсболу, який тренує молодого гравця. Окрім спортивної, у фільмі також присутня любовна лінія. Це любовний трикутник, молодий бейсболіст, е, тренер і фанатка, яку грає Сьюзан Сарандон.
Наступний фільм – це стрічка «Реслер» режисера Даррена Аронофскі дві тисячі дев'ятого року. У головній ролі Мікі Рурк. Фільм розповідає про немолодого колишнього реслера, який погоджується на матч-реванш зі своїм старим суперником. При цьому він дружить з немолодою стриптизеркою, яку грає Маріса Томей, та намагається налагодити стосунки зі своєю дочкою. Фільм отримав «Золотого лева» на Венеційському кінофестивалі, а Мікі Рурк отримав за свою роль премію «Золотий глобус». А далі в нас іде фільм, це чорна комедія дві тисячі сімнадцятого року «Тоня проти всіх». У головній ролі Марго Роббі. Фільм розповідає про життя і кар'єру американської фігуристки Тоні Хардинг та про напад на її суперницю Ненсі Керріган, який став одним із найбрудніших скандалів за всю історію спорту. Дев'ятий фільм – це фентезійна драма про бейсбол «Поле його мрії» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У головній ролі Кевін Костнер. Він грає фермера, який на своєму кукурудзяному полі вирішує збудувати бейсбольний майданчик. Згодом туди починають приходити привиди відомих гравців у бейсбол. Фільм знято на основі роману. Нарешті десятий фільм – це а, психологічна спортивна драма дві тисячі чотирнадцятого року «Мисливець на лисиць». У головних ролях Стів Карел, Ченнінг Тейтум і Марк Руффало. Фільм розповідає про історію Джона Дюпона, спадкоємця родини Дюпон, який є фанатом вільної боротьби. Він запрошує до свого маєтку чемпіонів із реслінгу братів Марка і Девіда Шульц, щоб ті підготували команду до олімпійських змагань. Фільм отримав приз за кращу режисуру на кінофестивалі в Каннах і номінувався на «Пальмову гілку». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!